Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На фронті ситуація напружена. Ворог тисне на всіх напрямках. Напередодні у Генштабі зафіксували більше ста сімдесяти атак. Якщо глянути на ресурс Deep State, то окупанти на кожному відтинку намагаються влаштувати котли. Поблизу окупованого Вугледара супротивник намагається просунутися до сусідньої Богоявленки. Паралельно тисне на сили оборони біля Костянтинівки і Катеринівки. Успіхи ворог має в районі Максимільянівки неподалік Курахового. Також він повністю окупував Желанне Перше і майже забрав під свій контроль Цукурине. Там маємо напівоточення. А на Куп'янсько-Лиманському напрямку росіяни розвивають наступ біля Кругляківки і намагаються вийти до траси. Перерізавши її, вони порушать нашу логістику. Росіяни продовжують штурмувати Торецьк, бої там тривають у міській забудові. І ситуація змінюється щогодини, про це заявила речниця оперативного тактичного угруповання Луганська Анастасія Бобовнікова. Нині військові стримують ворога на вулиці Центральній, це східна частина Торецька. Бої точаться за кожен будинок, кожен під'їзд. Десь росіянам вдається просунутися, десь і силам оборони України. Позиції можуть за день переходити з одного контролю під інший кілька разів. Водночас у місті і досі залишається більше тисячі жителів. Евакуйовуватися вони не хочуть і живуть у підвалах. Завозити туди гуманітарку з кожним днем дедалі складніше, заявили в ОВА. А вони сотнями залишають власні домівки, аби вберегти життя з пакетами, мінімальним набором ліків та з улюбленцями. Жителі Донецької області виїжджають від російських бомб та артилерії. Першими їх зустрічає Дніпро, місто, де нині лише офіційно зареєстровано понад сто сімдесят три тисячі вимушено переміщених осіб.
На евакуаційний потяг пані Тетяна чекає на пероні всього з кількома пакетами речей. Взяла найнеобхідніше, бо має сумний досвід. Від початку війни це її друга евакуація.
Вы знаете, когда-то в пятнадцатом году я переехала с Авдеевки в Покровск. А теперь с Покровска в двадцать четвёртом я еду в Кривой Рог.
Година в дорозі, і пані Тамара разом з сином нарешті в Дніпрі. Далі попрямують в Чернівці. Сім'я не виїздила з рідного Покровського району, та в сина інвалідність, тож відсутність медичної допомоги стала останньою краплею.
Ну, у нас з собою є на перше время, а тоді, возможно, да, надо будуть бо їх тільки государство видає.
Біля потяга на маломобільних людей чекає евакуаційна команда. Від початку Великої війни вони вже вивезли та знайшли житло для понад вісімдесяти тисяч людей.
Хлопці, які вивозять людей, так, вони їдуть за заявкою, але їм доводиться умовляти людей, таке буває, вони втрачають час. І на наступній точці чекає інша людина. У них це так розраховано з вечора, да, що вони мають встигнути на потяг.
Головна проблема, каже Ольга, це розселення маломобільних людей. Та місць нині не вистачає й іншим. Це підтверджує Таліна. Вона керівниця одного з центрів переселенців, через який пройшло понад дві тисячі біженців.
Люди выезжают, и не то что выезжают, их огромное количество вывозят. Э, Не хватает шелтеров, мы каждый день прописываем эти, э, скажем, просим друг друга взять, но все говорят тупик, то есть мест уже нет.
Тут постійно мешкає двісті шістдесят п'ять людей. Серед них і Вікторія, яка евакуювалася з Селидового. Спочатку винаймала житло, але гроші скінчились, тож цей шелтер став її прихистком.
Где месяц, где три месяца, и потом, как хочешь, на улицу с вещами. То есть никто там долго не задерживает. А именно этот шелтер предоставил м, постоянное место жительства.
В Дніпрі зареєстровані сто сімдесят три тисячі переселенців. У міській раді пояснили, офіційно затверджених місць для тимчасового проживання від міськради небагато – сорок два. Решта – місця в шелтерах надають волонтери та благодійники.
У таких локаціях люди зазвичай перебувають один-два дні, далі відправляються до більш безпечних регіонів. Якщо потрібно відновити документи, можуть проживати до місяця.
Дніпропетровщина прийняла майже півмільйона вимушених переселенців, тож список для місць проживання В П О планують розширювати по всій області, адже кількість евакуйованих людей щодня зростає. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Медичні центри Київської області отримали двадцять п'ять швидких від партнерів України. Кожен новий автомобіль невідкладної допомоги оснащений необхідним обладнанням, зокрема реанімаційним блоком з апаратом Ш В Л та дефібрилятором. Спецтранспорт надали представники благодійного центру King Salman Humanitarian Aid and Relief Center Саудівської Аравії за сприяння фундації Олени Зеленської. Перша леді зазначила, зараз такі автомобілі вкрай потрібні медичним службам для вчасного реагування на виклики, адже за час Великої війни росіяни знищили або пошкодили понад півтисячі швидких. Ще сто двадцять п'ять машин вважаються втраченими. У межах ініціативи з поповнення медичного автопарку фундація Зеленської вже передала сімдесят сім спецмашин від партнерів із Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Південної Кореї та Словенії.
Обрати спеціальність за фахом, здобути відповідну підготовку і долучитися до війська. Таку роз'яснювальну роботу виконують рекрутингові центри В М С. Днями у Миколаєві бойові морпіхи в середмісті вийшли на оповіщення без повісток. Ходили вулицями і всіх охочих закликали звертатися до рекрутингового центру, обирати посади та бригади, в яких хотіли б служити.
Ви служите десь? Поки що ні. Поки що ні. А, може, хочете йти служити?
Федору вісімнадцять, вчиться на електромеханіка. Цікавиться, чи зі своїм фахом може бути корисним у війську.
Мені запропонували в вакансію водія електрика в тридцять шостій бригаді морської піхоти. В цілому я вже можу щось і думати на, на цей рахунок, ну, але ще фізичної підготовки бракує.
Євген з Харкова працює у Миколаєві на залізниці. До центру рекрутингу звертається вже не вперше.
Я цікавився стосовно своєї професії, можливо, я мог, міг би якось саме за спеціальністю допомагати нашим Збройним силам. На жаль, поки подібної вакансії якось нема, тому очікуємо.
Олексій Морпіх пішов добровольцем до війська двадцять другого року. Нині разом з бойовими побратимами у середмісті заохочує долучатися до морської піхоти. Розповідає, зараз є можливість підшукати бригаду та посаду у війську відповідно до свого фаху.
Умовно кажучи, ми шукаємо водія, цивільного таксиста, от, який буде таксувати в армії, от, підвозити хлопців, відвозити хлопців, підвозити Б К, відвозити Б К і так далі. Багато громадян України роблять помилку і починають відгукуватись, скажімо так, коли вони вже мобілізовані.
Олексій пройшов пекло фронтів, тому він з власного досвіду знає, наскільки важлива зараз підтримка бійців, які від початку повномасштабного вторгнення пішли добровольцями.
Потрібно замінити хлопців, які воюють давно. І кожен громадянин, який зараз ще не залучений до Збройних сил України, він може зробити власний вибір, де і ким він зможе служити в Збройних силах України.
Така роз'яснювальна робота рекрутингового центру В М С має свої результати. Найбільший попит є на спеціальності, пов'язані з ай ті-технологіями, зв'язком та дронами.
Спочатку ми почали з цифри шістдесят осіб, нам вдавалось приймати або залучати на військову службу за контрактом до військових частин морської піхоти. А зараз ми вийшли вже на цифру до двохсот осіб саме в бойові підрозділи морської піхоти.
Вадим також доброволець. У лавах морської піхоти був на Херсонському та Донецькому напрямках. Зазнав поранення. Далі планує служити інструктором.
Це добровільне має бути рішення людини. Вона має сама зрозуміти, що вона необхідна в армії, і Ну, примусово це не працює.
Своїм прикладом Вадим показує, що до війська потрібно долучатись, проходити підготовку та вже шукати підрозділ. Вадим каже, що для нього честь нести службу у морській піхоті.
Для мене бути морпіхом – це велика гордість для самого себе.
Луїза Єрьоміна, Даниїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В Ужгороді інженери вдосконалюють дрони. На прохання військових змінюють комплектацію коптерів. Спочатку виготовляли безпілотники для розвідки, потім камікадзе та ударні дрони для ураження живої сили і техніки ворога. А тепер роблять транспортні безпілотники, які майже невидимі ворогу. Вони доправляють на нульові позиції бійцям їжу, воду і медикаменти, а також їх використовують навіть для дистанційного мінування. Світлана Ковбиця продовжить.
Це потужний вантажний десятидюймовий безпілотник. Його розробили ужгородські інженери. Він здатен летіти на далеку відстань і переміщувати у повітрі вантажі до трьох з половиною кілограмів. Такий дрон-транспортник доставляє нашим бійцям на нульові позиції необхідні речі – воду, їжу і медикаменти. Його можна використовувати навіть для дистанційного мінування.
Для доставки якихось вантажів на передній край до хлопців. Тобто це може бути вода, це може бути провізія, це може бути Б К, це можуть бути навіть ті ж самі дрони. Тобто дрон може доставити там три-чотири дрони спокійно до хлопців.
Заради безпеки інженер приховує обличчя і не розкриває технічні характеристики дрона. Лише додає, коптер у роботі ефективний і майже непомітний для ворога.
Він може в скритому режимі донести до хлопців те, що їм потрібно, доставити. Причому не один раз, він може за там день десять-п'ятнадцять вильотів зробити.
Ворог змінює методи ведення війни. Наші захисники миттю на це реагують і просять волонтерів удосконалювати технологію виготовлення дронів, щоб вони були конкурентними на полі бою. Волонтери руху підтримки закарпатських військових ще на початку цього року створили окремий напрямок діяльності. Назвали його «Рій». За дев'ять місяців виготовили і відправили на різні напрямки фронту уже пів тисячі коптерів. Кожен комплектують, зважаючи на запити військових. Обов'язково тестують його і налаштовують.
Це дає можливість уникати ребів і виконувати бойові завдання, ну, за рахунок того, що більшу вагу вибухівки можна нести з більшою швидкістю і менш помітними.
Ужгородці виготовляють прості еф пі ві-дрони «Камікадзе» і різні багаторазові безпілотники-бомбери, оснащені системою скидання боєприпасів. Та останнім часом найбільш необхідні саме транспортні дрони. Таких зробили вже п'ятдесят. За дев'ять місяців на комплектуючі до квадрокоптерів волонтери зібрали понад сім мільйонів гривень. Серед благодійників і окремі ужгородці, і цілі колективи. Як от ліцей «Лідер» уже передав волонтерам на дрони сімдесят тисяч гривень.
У нас є Випускники школи, які дійсно віддали своє життя за нашу незалежну Україну. Тому ми намагаємося допомагати, тому що кожний учасник війни, кожний захисник і захисниця приближає цю нашу перемогу.
Волонтери кажуть, із початку року деталі для дронів дорожчали вже двічі. Та виготовляти їх власноруч дешевше, ніж купувати готові. На кожному коптері вони заощаджують до восьми тисяч гривень. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Хмельницький готується до важкої зими і можливих блекаутів в разі масштабних російських атак на нашу енергетику. У котельнях міста додатково облаштовують когенераційні установки для виробництва власної електроенергії, обігріву садочків, шкіл, лікарень і осель хмельничан. Це дозволить транспортувати менше теплоенергії з великих ТЕС та гідроелектростанцій, а отже, шанс бути з теплом зростає.
За кілька тижнів цей фундамент перетвориться на чергову когенераційну установку, і котельня, яка дає гарячу воду і тепло у сотні домівок, дитячі садочки та школи, стане абсолютно автономною. Ще двадцять років тому у Хмельницькому почали працювати над тим, аби теплопостачальні підприємства зробити енергоощадними. Тепер когенераційні установки, які працюють на газу, виробляють достатньо енергії, щоб місто стало незалежним від відключень світла.
Люди будуть забезпечені сто відсотків опаленням, тому що ми можемо працювати автономно, незалежно від того, чи буде постачання електроенергії, чи не буде. Споживання у нас десь в районі вісімдесяти кіловат, а установка дає в районі ста шістдесяти, це по максимуму.
Такі когенераційні установки має кожна із п'ятнадцяти котелень Хмельницького. Ще чотири запрацюють до кінця року. Сукупно вони здатні продукувати понад двадцять п'ять мільйонів кіловат електроенергії. Це як один енергоблок ХАЕС за добу. Торік на котельнях виробили двадцять мільйонів кіловат. Шість із них продали у загальну енергосистему.
Ця котельня працює в паралель, тобто ми віддаємо електроенергію в мережу і звідти беремо, скільки нам треба. Після модернізації споживання у нас тут в принципі впало, тому нам стільки чотириста п'ятдесят кіловат забагато. То ми тому віддаємо мережу.
сімдесят відсотків жителів міста користуються централізованим теплопостачанням. І саме завдяки роботі цих установок під час відключення світла хмельничани не відчули нестачі гарячої води і тепла.
Взимку у нас тепло було, сподіваємося, що теж буде, якщо нормально все котельня робить.
Завдяки когенерації впродовж багатьох років ціна тепла у Хмельницькому серед найнижчих в Україні. І все завдяки виробництву власної електроенергії. Тому в місті почали працювати над черговим проєктом, аби об'єднати маленькі котельні з тими, де працює когенерація, і зробити їх теж незалежними.
Таким чином побудувати паралельні лінії, які не будуть залежні від обленерго. Ми зможемо самі виробляти електроенергію на наших котельнях і передавати на ті об'єкти, на яких немає потреби ставити такі установки.
Когенераційні установки за двадцять років довели свою ефективність. Тож для спорудження нових місто заручилось фінансовою підтримкою партнерів зі США. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.